Ми бачимо те, як Дональд Трамп влаштував справжні американські гірки, принаймні так про останні події пишуть в мережі, і бачимо те, що відбувається з фо-, відбувається з фондовими ринками, вони продовжують падати на тлі тарифів Трампа, і, власне, в мережі з'явилась також інформація про нібито паузу на дев'яносто днів на ці тарифи, але згодом в Білому домі повідомили, що це фейк. Тож, якщо, пане Андріане, говорити про ситуацію з фондовими ринками, з ставленням бізнесу до Трампа і до його останніх дій загалом, то скажіть, на вашу думку, який політичний вплив це може мати на Трампа, чи може Америка в ньому розчаруватися?
Ну, бачите, ясно, що воно буде мати вплив, але воно буде мати вплив дуже, так би мовити, в ланцюговому, в ланцюговій послідовності. Тому що Трамп сам сказав, що він хоче покращити життя американців, і він не, не скриває того, що він би хотів іти і на третій термін. Тому, тому е, в американців є головні проблеми економічні. Для них все-таки президента оцінюють по внутрішніх справах, по внутрішній, так би мовити, кошику споживання, а не по тому, що, що там станеться, наприклад, з Іраном. Хіба стануться якісь великі, великі події, які будуть мати вплив, які будуть мати вплив на самих американців. Тому Трамп, як Америка має величезний борг, державний борг, скільки мінус тридцять шість трильйонів, а щороку, щороку той борг збільшується з два трильйони. Трампа завдання було зменшувати цей борг як бізнесмена, бо всі попередні, як, наприклад, чи Обама, чи, чи Байден, вони не були зацікавлені і не знали фактично, що робити з тим, і це було для них, так мовити, постороння справа. Борг був, американцям вірили, американські папери, державні обов'язкові папери, довгові папери, боргові папери купувалися по там ціні три відсотки, може зараз буде п'ять відсотків, але світ перше вірить в американський, в американську економічну систему, бо вона, бо світ на цьому заробляє. От чому Трамп назвав День визволення, тому що скільки років американці мають мінус практично з всіми країнами світу в торговому, в торговому плані. Американці мали тільки плюс тоді, коли починалися війни, і так як їх військова промисловість була швидко дуже приведена в, фактично в максимальну готовність, жодна країна не мала такої здатності привести свою промисловість, як, наприклад, американці привели в сорок першому, в сороковому, сорок першому році в фактично військову, на військовий режим перевели. І за рахунок того, фактично в кінці війни вони вийшли як як найбагатша і найбільш потужна країна світу. Вся справа в тому, що, звичайно, фондові ринки є дуже важливі, але фондові ринки, особливо в часах ковіду, коли американці дев'яносто процентів отриманих всяких субсидій, різних виплат, що вони мали там практично щомісяця по тисячу п'ятсот доларів виплат, що вони сиділи в домах, не було куди ці гроші, так би мовити, вкладати. І американці, на відміну від, від європейців, вкладали гроші в фондову біржу. А європейці вкладали в нерухомість. Тому нерухомість в Європі страшно подорожчала, а в Америці страшно виросла біржа. Так що біржа має якесь таке наповнення, не знаю, скільки чітко процентів вони це оцінюють, чи десять процентів, чи п'ять процентів. І падіння біржі, я думаю, є тимчасове. Воно, звичайно, приведе до переформатування біржі. І тут ще є справи, що, звичайно, ці тарифи, які Трамп ввів, вони, безумовно, в якомусь плані, плані є його, для нього є позитив. Звичайно, європейський бізнес кричить, американський, американський бізнес також не є дуже задоволений в тому плані, що, в принципі, ясно, що буде зараз якась іде, буде йти економічна е, е, рецесія. Це, це безумовно, рецесія, рецесія, рецесія буде йти, вона буде йти. І тому вже, наприклад, ринок, ринок нафти е, відчу-, зразу зреагував, і ринок нафти, нафта впала до п'ятдесяти доларів за барель. І це є страшний удар по Росії, бо російський, російський бюджет будується з розрахунку ціни шістдесят доларів за барель. Це російський бюджет. Для Росії це ясно вже удар. І Трамп розповідає, а чим ви не задоволені? Ціни на їжу впали, ціни на, на бензин впали в країні, і, і ціна на, на нафту впала. І, і ми перестали, так би мовити, платити, вимивати в такій кількості долари, долари Сполучених Штатів. Ми будемо стимулювати повернення виробництва в Америку, що де, в Америку, що деякі, наприклад, компанії, як, як англійські авто, автобудівники, готуються, готуються зменшувати свій, свій експорт до Сполучених Штатів, а готуються починати виробництво в Сполучених Штатах. Ну, це є перші сигнали, є сигналів, звичайно, звичайно, буде більше, і, і це є, звичайно, в якомусь сенсі плюс. Інша справа, чи це буде спрацьовувати в, на довгому, на довгому періоді. В короткому періоді Трамп, звичайно, отримав, отримав перемогу, отримав гроші, які потрібні, потрібні американцям для виплати, бо весь час виплачуються проценти з отих шести, тридцяти шести трильйонів, які американський уряд винен. Вони повинні то, то оплачувати. І їм буде, звичайно, це легше, легше зробити в цій ситуації. І, і це позитивний елемент в тому є, що також є удар, удар і по Росії.
Якщо нафта для Росії п'ятдесят доларів за барель, це є, звичайно, дуже серйозний удар, удар по Росії. І, і, і Росії зараз буде набагато важче, набагато важче в такому масштабі продовжувати війну проти України.
І в цьому контексті, як гадаєте, чи міг Трамп влаштувати таку собі багатоходівку, аби тиснути на Путіна? Чи це з розряду фантастики?
Він не тисне поки що на, на Путіна, хоча державний секретар Марк Рубіо сказав, що Трамп не буде втягнутий в безконечні перемовини. Вони розуміють, що є завдання Росії – тягнути гуму, прикидатися дурниками, ставити якісь умови, надувати щоки, кричати, якісь умови виставляти. Це є все брехлива, брехлива політика Росії. І американці це розуміють. Але тут є такий момент. Дивіться, на сто вісімдесят п'ять країн були встановлені мита по-новому, щоби, ну, звичайно, щоби, щоби американцям заробити гроші. Це є ясно, все йде, все йде з, з, для того, щоб отримати більше грошей. Але, як не дивно, дивіться на Росію і на Білорусію, так само і на Північну Корею, не, їх в тому списку немає. Чому? І тут раптом починає говорити речниця Білого дому, що, бачите, на Росію накладені санкції і торгівля майже не існує. Перепрошую, як не існує? Добре, в двадцять першому році торгівля Сполучених Штатів з, з Росією була тридцять шість мільярдів, зараз в двадцять четвертому три з половиною мільярди. І американці купують від, від Росії мінеральні добрива і ще, і ще якусь неорганічну хімію. І від Білорусі в минулому році десь двадцять чотири мільйони було всього. Ну, це є, це є маленька країна, маленька цифра, і справді. Але, але перепрошую, тут є тільки політичний, політичний елемент в тому, що, що ці мита не поставлені на Росію. Торговці, які прийшли до влади, і забудовники, от як забудовник, я вже казав, у них забудовники за міністра, і зам голови Пентагону забудовник мільярдер, Віткофф забудовник мільярдер, Трамп сам є практично напів, напівзабудовник теж по, по своїй основній, основній спеціальності чи професії. Вони є дуже, так би мовити, хитрі переговорщики. Тому ото, що вони говорять, так само не можна приймати за чисту монету. Що, наприклад, Віткофф починає говорити, що та Трамп є, так би мовити, чи якась серйозна людина, чи позитивна, чи так далі. Це є все на пресу для того, щоби замутити, замутити той образ тих переговорів, які, які відбуваються. Коли ведеш переговори на, на такому рівні, е, Не є, не є дуже мудро, що зразу говорити: Путін, ти вбивця, і якщо ти не готовий ті слова свої підтвердити воєнною силою, військовою силою. Американці не готові, і прямо про це сказали вже давно, з часів Байдена, що головне завдання – утримати американців від того, щоб вони війшли в українсько-російську війну як військова сила, щоб вони втручалися в цю війну. Вони цього не хочуть. Правда, вони так само робили і в Першу світову, і в Другу світову війну, е, уникали е, входу. І, але їх вхід якраз приніс, приніс вирішення і Першій світовій війні, і Другій світовій війні. Тому я тут вважаю, що е, ці події є, так би мовити, в якомусь сенсі, сенсі е, закамуфльовані, і що Трамп, звичайно, будуть намагатися е, вийти на оцей план Трампа, що десь в районі, в, в районі двадцятого-двадцять п'ятого квітня постаратися зробити якесь, так би мовити, припинення вогню. Це є, це є в силах, але це не буде кінець війни, тому що з Росією буде дуже важко, це будуть і дипломатичні переговори. Ну, я не скажу, що це буде столітня війна, але це буде дуже довгий процес з перервами, з дипломатичними розмовами. Але от Трамп не говорив, що він, так мовити, принесе мир. Він, він говорив, що він припинить бойові дії, припинить поки що війну. Але припинення війни, з нашої точки зору, це є повернення всіх територій. На менше Україна в жодному випадку не згодиться. І от дуже дивно, от виступ, останній виступ цієї конгресвумен Вікторії Спарц, вона ж Кульгейко, народжена на Чернігівщині, що вона сама по освіті бухгалтер, і, ну, звичайно, в політиці не є дуже високо, роз, високого рівня, і вона починає говорити, що Україна повинна визнати, що вона програла ці, ці території Росії. Це є, ну, не, не то, що навіть некомпетентно, грубо, нагло і незрозуміло. Навіть людина, яка вихідець з України, може такими текстами виступати проти, в противагу всім міжнарод, всьому міжнародному праву. Це є неймовірно. Ну, але така зараз американська політика, такі люди, ми вже давно про то говорили, такі люди не дуже освічені в широкому плані, в політично, історично, географічному, прийшли до влади на всіх щаблях, і такі самі люди є і в американському конгресі. То не ті конгресмени, які були сорок років тому назад. Це є абсолютно інші люди, які не мають реально серйозної міжнародної освіти в, в міжнародній політиці.
Пане Андріане, ви згадали про припинення вогню до двадцятого-двадцять п'ятого квітня. І на тлі масових атак Росії по Україні Трамп закликав Росію зупинити удари, але в Кремлі на це відповіли, що Путін підтримує цю ідею, але спершу потрібно відповісти на низку запитань, які так і висять в повітрі. Це пов'язано з непідконтрольністю київського режиму, як вони називають це, і з планами подальшої мілітаризації Києва, про це сказав Пєсков. І з іншого боку, один із оглядачів видання «Телеграф» пише про те, що Трамп, ймовірно, поставить Україну перед ультиматумом або погоджуватись на умови Росії, або їй зовсім припинять підтримку та і допомогу надавати. Як ви цю всю ситуацію загалом бачите?
Я не думаю, що, що це є, що, що це можливо прийти, піти на умови Росії, тому що Росія все, все бреше. Вона і підвищує ставки, і, і завищує, завищує свої вимоги, виставляє нереалістичні вимоги, щоб потім дійшли до якихось реалістичних, реалістичних варіантів. Все, що говорить Росія, це є абсолютно брехня. І ми це, про це давно знаємо. Це давно писав ідеолог українського націоналізму Донцов, і казав, що ворогу не можна вірити навіть в тому, в його пропаганді, навіть в тих гали, в тих частинах, в яких він говорить правду. Треба відкидати все. Тут нема про що говорити. Ясно, що оце, оце, оце перемир'я, воно повинно бути без будь-яких умов заміни, заміни, так мовити, керівництва України. Український народ сам розбереться, коли буде, коли війна закінчиться, український народ проведе вибори і ви, і вибере свої, собі свого керівника, а не таких, які в Росії вже готують там якихось зрадників, готують групу зрадників, яка буде тимчасовим урядом України. Не дочекаєтеся того, абсолютно. Це є просто неможливо.
Якщо повертатись ще до подій в США в контексті <clears throat> торговельної війни, яку розв'язав Трамп, і обвалу фондових ринків, як загалом це все може вплинути на ситуацію в США саме всередині країни, особливо зважаючи на те, що там відбуваються протести зараз, і от, власне, деякі політологи відзначають, що є певний страх всередині американського суспільства, що протести не призвели до внутрішнього зіткнення і ледь не до громадянської війни.
Ні, ну протести є маленькі ще в порівнянні з, з тими, що були, от коли були при Оці Б Л М, от були, були протести, демонстрації, вони є і фактично бандитські демонстрації. Зараз було, якщо порахувати на штат, було десь по дві тисячі в середньому демонстрантів з кожного штату. Ну, це є ясно, що це є маленька кількість для Сполучених Штатів, для країни трьохсотмільйонної. Ну, що це є? Це є просто, так би мовити, ознака певних, певних, е, певних політичних сил, сил, яким не подобається робота, е, праця Трампа в деякому плані, хоч ясно, що він робить, робить і робить, робить помилки. Він, як, як оцінює один з його, так би мовити, спонсорів, один з мільярдер Білл, Білл Акел, от він оцінює, що занадто швидко Трамп зробив оці всі, наклав оці всі мита, треба було робити, робити поступово, набагато повільніше, щоб уникнути будь-якої можливості рецесії. Ясно, що ціни в якийсь момент зараз збільшаться, тому що американці дуже багато імпортують. Ну, стільки з Європи імпортують на шістсот шість мільярдів е, товарів, з Китаю десь на, на трильйон, ну, величезні суми. І, звичайно, величезні, величезні суми йдуть, е, йдуть виробникам з цих, з цих країн. І вони йдуть звідки? З, ну, з кишень звичайних американців. Тепер, як накладені оці мита, ціни, звичайно, виростуть, і американцям доведеться самим платити своїх кишень за багато товарів. Але, але поки що в даний момент ціни і на бензин, і на їжу падають. Вони можуть, можуть збільшитися. Ясно, що це може привести до незадоволення в якомусь плані. Інша, інша ситуація є в тому, що Трамп не хоче підвищувати податки, що в Америці потрібно підвищувати податки, щоб віддати той державний, державний борг тридцять шість мільярдів. Але Трамп, Трамп цього не, не хоче робити. І, крім того, він почав дуже серйозну боротьбу з емігрантами. І, і там навіть були особливо е, є великий, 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 так би мовити, тиск на емігрантів з Південної Америки, до з Венесуели. Страшна кількість народу біжить з Венесуели в Європу, в Сполучені Штати. В Венесуелі оце, оце правління цих комуняк, як Мадуро, довели до економічного краху країну, і народ біжить в усі сторони, розбігається. Але дуже багато, звичайно, з ними біжить і, і криміналу. І тому Трамп в, висилає дуже багато тих емігрантів в Сальвадор, але є тут в них, в американців, як завжди, є якісь не, незрозумілі, незрозумілі інструкції, правила, бо як бюрократи починають робити отаку справу і дуже швидко їм дають завдання це зробити, вони починають робити, як завжди, по-дурному. От українські емігранти отримали в якийсь момент якісь листи електронні, щоб на протязі сім днів покинути Америку. Потім, потім американський цей е, а, І департамент, і його той відповідальний орган потім прислали, що це була помилка. Дуже бояться поляки, бо дуже багато людей, особливо, ну, Східної Європи, вони не, не отримали грін-карт, і вони живуть по старих візах, які вже давно просрочені, але це в середині Америки ніхто не звертав увагу ніколи, бо потрібні працівники. Тому ж, наприклад, ай ті в, в тій в Силіконовій долині фактично половина всіх стартапів, вона зроблена, робиться емігрантами. Але, але ці великі фірми, вони попереджують своїх працівників, які отримали візу аш один бе, яка дозволяє працювати деякий час, візу, візу запит дає роботодавець, щоб не виїжджали з Сполучених Штатів, бо є можливість, що їх на кордоні затримують. І дуже багато таких випадків, що не впускають назад в Сполучені, Сполучені Штати. Ну, і подивилися інструкції, по яких діють оці американські органи, інструкції на основі закону ще десь з вісімнадцятого століття проти, проти незаконної еміграції. І, і є там додаткові пункти, які треба, так би мовити, в першу чергу, бо там є шість, шість, якщо емігрант набирає шість від'ємних, від'ємних пунктів, то його зразу, зразу з країни виселяють. І там є, наприклад, такий пункт, що татуювання. Хто має татуювання, зразу мінус, мінус чотири пункти. Розумієте, трошки дивно. Татуювання можуть бути, бути різні, можуть бути зовсім, так би мовити, без, без, без особливого сенсу. Ну, є політичні, звичайно, різні, але це, це не має ніякого сенсу. Так що бюрократія, звичайно, ламає, ламає багато дров. Це є, це є безумовно. Але то, що почалося якась наведення якогось порядку е, емігрантами, особливо з Мексики і з, і з Венесуели, де дуже багато криміналу е, прорвалося в, в Сполучені Штати, це є, в принципі, народ оцінює то позитивно.
Але все ще можуть ці масштаби цих протестів стати ще більшими і, до прикладу, можливо, чи можуть до них приєднатися прихильники Трампа?
Можуть. Ні, прихильники Трампа, це є, от прихильники Трампа, я сказав, оцей мільярдер, е, який, який сказав, що занадто швидко він це робить. І занадто швидко його експерти не дуже, так само його ті чиновники не дуже добре обдумали все. Ну от як, наприклад, вони робили, робили тарифи тридцять сім відсотків для європейців. Порахували, що шістсот шість мільярдів товарів ввозиться в Сполучені Штати, і європейці отримують двісті тридцять шість мільярдів доходу з цього всього. От тридцять сім відсотків, давайте. тридцять сім, отак рахують. Раніше ці тарифи, ці мита, вони уточнюються між міністерствами торгівлі, між міністерствами економіки. Ви, наприклад, даєте нам на то більше мито, а ми вам даємо Так сказати, і взамін будете менше мито за якісь інші товари. Тут є, так мовити, пріоритети в кожної, в кожної країни. Це є набагато складніший процес, ніж так здається, що давайте ми і ми, і ви по двадцять п'ять процентів на автомобілі встановлюємо, і на інші, і, а на інші, на вино там по двадцять процентів. Трошки воно по-іншому діє, по-іншому вони ставлять свої пріоритети. Як зараз європейці поставили мито п'ятдесят процентів на, на флагман американської спиртової індустрії віскі бурбон, то Трампа це розізлило, він сказав, що на італійське, іспанське і французьке вино буде двісті процентів мито. І вже і французи, і, і італійці, і іспанці думають, ой, а що, а що, а що то буде? Бо, бо американці споживають найбільше, от, от, саме цього вина набагато більше навіть, ніж в Європі. І, і тому, і тому є, звичайно, звичайно, треба якось більш, так би мовити, осмислено це, це робити, проводити переговори більш глибокі, щоб все-таки якийсь баланс знайти між тими митами. Але от я кажу, що проблема може бути в тому, що через якийсь час, коли європейці, китайці накладуть мита е, такі відповідні у відповідь на американські мита, накладуть свої тарифи, і тоді, звичайно, ціна е, цих товарів зросте, і, так сказати, американські споживачі будуть змушені платити більше. Тоді буде незадоволення, безумовно. Незадоволення народу, який, якому це не подобається. І тоді можуть бути протести, протести набагато, набагато серйозніше. Але тут залежить все від, від часових рамок, як, як це вдасться, чи нафта ще впаде. Якщо нафта впаде ще, то буде бензин дешевший, також буде дуже, дуже вигідно і будуть, можливо, але от е, продукти, їжа може подорожчати, тому що американці дуже багато возять, і якщо будуть, так би мовити, ті тарифи почнуть працювати, то все, звичайно, подорожчає. Все залежить від, від росту, від росту цін в Америці, бо американці в першу чергу дивляться за тим, як, як їх рівень життя, чи він падає, чи він піднімається. Якщо буде падати рівень життя, то, безумовно, будуть, будуть протести.